Ухилянтам від мобілізації загрожує швидке вилучення водійських посвідчень. З шістнадцятого липня двадцять четвертого року процес тимчасового вилучення водійських посвідчень у осіб, які ухиляються від мобілізації, буде значно прискорено. Це стало можливим завдяки ухвалі Кабміну номер п'ятсот шістдесят, яка перевела процес створення повісток у цифровий формат. Це дозволить масово формувати та розсилати повістки громадянам, що не оновили свої військово-облікові дані у встановлений термін. Що це означає для вас? Якщо ви не оновили свої військово-облікові дані, вам може бути надіслана повістка в електронному вигляді. Якщо ви проігноруєте повістку, до вас може бути застосовано санкцію у вигляді тимчасового вилучення водійського посвідчення. Відсутність водійського посвідчення може значно ускладнити ваше життя та обмежити ваші можливості пересування. Якщо ви отримали повістку, не ігноруйте її, з'ясуйте свою ситуацію та виконайте законні вимоги. Інакше ви ризикуєте втратити не лише водійське посвідчення, але й зіткнутися з іншими юридичними наслідками. Маєте питання до юриста стосовно мобілізації? Не зволікайте, зверніться до юридичного маркетплейсу «Консультант». Наші фахівці готові надати вам кваліфіковану консультацію та роз'яснити всі нюанси ваших прав та обов'язків згідно з законодавством.